Кожна нарада – це реальна можливість для керівників міських організацій розповісти про свою роботу та про наболіле. Цього разу чимале занепокоєння викликало незаконне полювання на качок на території очисних споруд.
Це ситуація неприпустима, це не перший раз, так? Які санкції, хтось знає за охоту там, де не, не можна це робити?
За незаконне полювання до трьох років позбавлення.
Да. О, так серйозні санкції, тому давайте якось хоч один раз когось затримаємо. Я прошу засоби масової інформації обов'язково цю розмову передати в телевізор, щоб люди знали, що наступного разу можуть затримати і санкції почули які.
Поговорили про затягування процесу зміни статусу міста та все, що стосується функціонування Агенції економічного розвитку громад.
Це міста районного значення, вони не мають ні відповідних структур з економічного розвитку, ні фахівців з економічного аналізу чи то планування діяльності. Тому ці фахівці знаходяться в районних державних адміністраціях. Але райдержадміністрації, опікуючись загалом районом, суто містами не займаються. При Асоціації малих міст створено Агенцію економічного розвитку громад. І ми за допомогою фахівців, експертів, яких ми можемо залучити, хочемо допомогти нашим малим містам, ті, хто вже готові сьогодні, до того, щоб сформулювати хоча б декілька своїх конкретних проєктів, інвестиційних проєктів, ми могли б презентувати ці проєкти через ті агенції іноземні, чи то наші українські державні, але які знаходяться всі в Києві, для того, щоб залучити інвесторів, чи то наших українських, чи закордонних, до малих міст.
Не оминули увагою й активність співпраці сільрад Обухівщини в розробці економічного потенціалу району.
Важко за поточною роботою керівникам відірватися до участі в круглих столах, там, в наших засіданнях робочих груп, але ми спілкуємося в телефонному режимі, ми надаємо анкети, різні матеріали, ми отримуємо від них пропозиції, які будемо включати до всіх документів. Тому ми не залишаємо поза увагою жодну громаду.
Неабияк стурбовані міськраді Українки і тим, що над деякими навчальними закладами міста нависла загроза закриття.
Є різні ділки, які придивляються дуже, до, до, досить уважно, що в центрі міста, на березі Дніпра, є досить гарні території, як ліцею, так і медичного училища, які можна було б використати для хорошого бізнесу. Тому вбачаю те, що можна якось провести там, показати це аргументовано, що, скажімо, поганий набір, незагруженість груп, На російській мові невостребованість, да, такого закладу і підвести його до закриття. Але на сьогоднішній день дуже добре, що є керівництво одного училища, яке досить добре зараз працює і вирішує всі проблеми із набором, із проживанням, із навчанням, із утриманням цих приміщень, як одного училища, так і, сподіваюся, сьогодні будуть всі проблеми вирішені із медичним училищем.
Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард», Українка.